З початку нового року у Борисполі зареєстровано двадцять немовлят, вісім хлопців і дванадцять дівчаток. Пологовий будинок зараз на ремонті, тому молоді матусі народжують у Києві та Броварах. Хто першим народився в Борисполі у новому році, розказує начальник РАЦСу Ніна Хворостянко.
Мої спеціалісти, навіть в них такий цікавий інтерес проявили, хто ж першим прийде, народжи-, ну, прийдуть реєструвати, хлопчика чи дівчинку. То вийшов у нас хлопчик.
Це добра прикмета.
Так, п'ятого січня народився хлопчик в місті, в місті Києві.
Як його назвали?
Глебом. Глебом.
Серед найбільш популярних імен Анна, Софія, Дарина, інколи Єлизавета. Серед хлопчиків Данило, Нікіта, Володимир. Вважаються рідкісними імена Єлісей та Деміод. Такими іменами зазвичай називають у церковних родинах, а от в офіцерських полюбляють прості імена.
Я пришел по поводу выдачи.
В'ячеслав Олександрович, підполковник у відставці, має двох дорослих синів Андрія та Сашка.
Четыре раза переезжали только за тридцать пять лет жизни. И вот пос-
Згадує, як тридцять п'ять років по тому одружився саме в Бориспільському РАЦСі.
Знаете, у нас была так называемая комсомольская свадьба. Мы, как молодые офицеры, приехали и с другом выбрали двух подружек и решили устроить комсомольскую свадьбу одновременно. И регистрировали брак сразу же две семьи. Здесь проходил ремонт вообще невероятный, и нас чуть ли регистрировали наш брак чуть ли не со строительными лесами среди мешков цемента.
Проживши тридцять п'ять років разом із дружиною Ларисою, пан В'ячеслав дуже вдячний їй за любов та розуміння і навіть за те, що він, радянський офіцер, льотчик-випробовувач, без даху над головою.
Брали привезти из России. Она у меня прожила здесь четыре месяца, потом я летал на Ми двадцать девять. двадцать лет без квартиры, бездомный офицер. Можете представить? И вот жена все это терпит и чтит, так скажем.
У сучасному суспільстві матеріальні та побутові проблеми чи не найголовніша причина шлюбів, що розпадаються. На думку начальника РАЦСу Ніни Хворостянко, це дуже сумна статистика.
Видаємо свідоцтво про розірвання шлюбу. Так от, якщо додати реєстрацію і додати рішення суду, то в дві тисячі одинадцятому році в нас було припинено шлюб, розірвано шлюб було у п'ятсот сорока чоловік, а в дві тисячі десятому році це, це п'ятсот п'ятдесят шість чоловік. п'ятсот сорок і п'ятсот п'ятдесят шість, то виходить в цьому році навіть менше. Але в порівнянні із шлюбами, то ви можете тільки уявити, яка це виходить число. Це більше, ніж половина шлюбів.
Торік в Борисполі було зареєстровано понад сімсот шістдесят шлюбів, у дві тисячі десятому році майже шістсот п'ятдесят. Незважаючи на розлучення, місто все ж таки поступово зростає, бо народжуваність перевищує смертність. І не дарма у Борисполі будують дитячі майданчики та планують відкривати нові садочки. Олександра Шостак, Едуард Сусла, новини телеканал «Бориспіль».